Всім привіт! Мене звати Марина і це канал про життя за містом. У нас сьогодні понеділок, дуже-дуже вітряний. Погода просто якась дуже сильний вітер, все несе, все літає, навіть ти йдеш і тебе зносить. І вчора ж ми ото кріпили профлист на віранді. Добре, що вчора не було такого вітру. Ну, сьогодні ми нічим не займаємося, бо Максим вже вийшов на роботу. Але в мене є таке завдання, бо я йому зателефонувала і кажу, щось мені отам не подобається, підлітає. Він каже, чого підлітає, бо ми вчора не на всі саморізи покріпили, так як в нас накрився шуруповерт. Ну, ми, звісно, його покріпили і посередині, і по боках, але не так, як треба. Тож завдання у мене таке, сказав взяти дошку, там ми ж різали те, що позалишалося, такі важкі, 50-ку там є метрові, півтора метрові, і де я бачила, що воно підлітає, не підлітає, там трошки так воно тіпається, треба покласти. Тож зараз я буду налаштовуватися, бо це для мене важке завдання, бо я боюся висоти, ще незручно, ще й вітер тебе просто зносить тут, а зверху то взагалі. Так що беру вас з собою і підемо зараз. Ну, <laughs> надіюсь, що зроблю те, що задумала. Ну що, я вже вилізла і трошки роботи зробила. Вже он 5 оцих дошок поклала. Ну, комусь здається, що це так просто, а для мене, я боюсь висоти, то для мене це дуже непросто. Ще й вітер дуже великий. І ще й ходити тут так просто також. Треба дивитися, де дошки йдуть, оця обрешітка. Ну, в принципі, я вже й мимо ставала, то нормально. Це профлист такий дебелий, так сказати. Ух ти! Дує! Так, що це таке? Що це грязне? Так що зараз буду злазити. Ще трошки, бо вже й нема таких тяжких дошок, всі легенькі. Ой. Коротше, страх свій переборола, бо оце тут 5 метрів воно і метр з чимось там до двох ширина. І коштує воно 2000. То я тут стояла, стояла, наважувалась, наважувалася, все-таки наважилася, бо буде шкода, якщо воно загнеться.
О, ух ти. Так, головне, щоб мене не здуло. Цей вітер. Ну що, я справилася, он дошки порозкладала, дві там з краю, тут також дві ось, і всі інші ось там. Бо я ж стояла, дивилась на драбині, у мене там драбина, але через ту я драбину не полізла, бо там мені високо було. Воно так дує, що страшно. А ось тут я виставила маленьку, тут сарай, і сюди я залізла на раз-два. Там прям видно було, що воно так ходило. Воно прикручене, теж не на ту кількість, яка треба. Тут так дві буває з цієї сторони два штуки, або три, посередині два і там два. Коротше, на таку довжину 6 штук, 7 штук. Малувато, звісно, в таку погоду. Тож будемо надіятися, що нічого не здує. Так, в мене вон в плиті розгорілося, в котлі вірніше. Іду підкладати ще, бо все, одну роботу зробила. Бачите, листя аж сюди понаносило, вітер скажений. Я сьогодні вранці була в місті, то стояли на зупинки і щось так гепнуло, скло якесь, чи воно завалило, чи дало, чи там машина, бо машини стояли. Я ж кажу, зараз аж страшно виходити. Ми йшли з маршрутки, і це ж дроти, і воно прям тіліпає, так кажу: Женя, пішли швиденько додому, не хочеться взагалі й на вулицю виходити. Тож сьогодні в мене такий відпочинок, знаєте, бо я думала переноситися з кухні, я думаю, все одно в мене є там поки те, поки те, трошки в хаті поскладати, попрати, то з Женєю уроки поробити, так і вечір буде. Тож, думаю, не буду сьогодні напрягатися. Треба зараз он ще піти нарвати капусти курочкам і свинкам і йти в хату, бо холодно. Ще хочу додати декілька слів за це наше будівництво. Там оце ж писали коментарі, що там не вистачає тієї планочки, там тієї. Так, ми ще ж і не кріпили, і ще деякі планки не замовляли. Ось по боках оця вітрова, чи як вона називається правильно, ми вчора з Максимом, до речі, її там виміряли. Не замовляли, бо ми не знали, яка там буде дошка. Зараз оце ж уже доходить воно там до кінця. Тож будемо замовляти ще її. Окремо нам привезуть. Ну, не хочеться просто так викидати гроші, бо ми вже себе знаємо. Ми ж на будинку дах робили самі, то у нас там була проблемка. Ну, як проблемка, що ми замовили, а потім воно нам не підійшло, тож інше замовляли. Так що наперед уже Не беремо, ми вже <laughs> вивчили, вчимося, коротше, на своїх помилках. Отак от. А за поради, за коментарі дякую вам, дуже приємно. Я знаю, що мене чекають і дивляться мої люди. Правда, буває так, що хтось пише, ну, зараз уже щось такого не зустрічаю, а було це і влітку, і по весні, що пишуть коментарі якось. Я розумію, що коли ти знімаєш, то повинна бути готова до різних коментарів і до хейту. Я це розумію і вже, ну, більш-менш не сприймаю, не беру до уваги. Але бувають такі коментарі, що, ну, напишуть нічого наче поганого, просто я відповім на це питання так, як я думаю, також нормально відповідаю. І бачу, що людині це не понравилось, не сподобалось, бо в неї своя думка, вона думала, що тільки отак, як вона оце пише. Ну, вибачайте, в мене є своя думка, я відповідаю так, як я думаю, і я не вважаю, що на це треба ображатися чи якось там, ну, я не знаю, бо бували такі моменти, що бачу, вже ці люди не пишуть коментарі. Просто всі ми різні, для когось це правильно, для когось це неправильно. Так що, ну так от. Але я прислухаюся, дякую вам за це. Ви багато чого нам підказуєте, що і як робити. Що там? Привіт. Так, не кусай мене. Капусти накидала. Ці свині в сарай таскають капусту. Туди пізніше ще вийду. Дам їм їсти. Зараз водички теплої дала. Ах, ти кабанчик, ти наче більший самий кабанчик. Так, вставаю туди трохи далі, бо там ви справи свої робите. А ну давай, давай. Каже, ми ото так гриземо все підряд. Да? Кабанчик. Тож я тут трошки справилася, і он біля курей. Цибулю занесла, бо передають, що -2 написано, бо вона... Я її ото несу, несу, ніяк не донесу. То туди перенесла, то туди перенесла, а це вже занесла в літню кухню. Нехай поки там стоїть, бо не хочеться, щоб вона підмерзла. Та ні, ще вона не підмерзне, але з таким вітром все, що хоч може бути. Писали навіть, що сніг десь має випасти. Ще дістала ось бутильок компоту, і я згадала, що коли ми разом з вами закривали, мені ви писали, що робити, коли цвіте полуниця. Ну, <laughs> в тому сенсі цвіте ось тут грибок якийсь чи що. Я, ну, не знала, що воно таке, бо такого раніше в мене ніколи не було. А це, дивіться, і вона перебрана, все добре. І це вже не перший бутильок. Тут трошечки, а там взагалі я викидала, бо отак 3 штуки, всі вони погані. Тож я не знаю, від чого вона. Напишіть, будь ласка, бо так діло далі не піде. Шкода. Я таке смачне мохіто закрила з полуниці. Ну, вже відкривали, ну, не вся ж така полуничка. А це на тобі, бачу, є таке. Перебираєш ту полуничку якось і заливаєш. Це перший раз таке, що щось пішло не так. Так що, отак от, не все буває гладко. А вон вона плаває, там ще одна.
Ну що, друзі, я вже всілася, сижу тут ось чай п'ю, вірніше вже допиваю, бо вже майже пуста чашка. Та згадала, що не зняла закінчення відео. На вулиці сьогодні погодка просто, не хочеться туди виходити, але я бігаю, бо в мене сьогодні велике прання, і я оце вивішую, воно добре сохне, його тіліпає, але саме головне, щоб до сусідів не полетіло, бо буду шукати. Треба ж прати, бо ми що то 2 дні лазили по тим дошкам, а вони оброблені, штани всі. Особливо в мене, я ж там на колінах лазила. Треба все перепрати, бо знову ж Максим відпрацює і треба буде там далі крутити, вертіти. І якось, знаєте, вийшла і мені здалося, ну не здалося, я бачила такі крупинки, чи сніг, чи що, я аж стала очі протерла, думаю, воно чи не воно, ну все може бути, але більш нема. Побачила там один-два щось пролетіло. Бо я так дивлюсь, і не дощ, і щось таке на сніг схоже, але ще не хочеться зими. Взагалі не хочеться. Тож буду я допивати свій чайок он з козаком таким гарним, що він тут тримає, люлька і мед вулик. І буду йти далі по своїх справах. Сьогодні таке коротеньке відео, бо хочеться трошки іноді і відпочити. Хоча відпочинком це не називається, просто відпочинок від камери такий. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.